Якась сила підіймає мене за ноги вгору. Єднаюся із Богом Індрою. Війна на землі торкається і небесних сфер. Одне із найбільших місць сили. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Індійський бог Індра суть неоднозначна. Цар над богами його називають. А насправді цар із світу слави, світу, що поєднує у собі астральний і ментальний світи, вважається світлим астралом, світом пращурів. Світ слави є проміжним між нашим фізичним світом яви і світом вищих богів прави. Іншими словами, Бог Індра є богом нижчого світу богів. Бог Індра наділений могутньою силою бога-громовержця так званої караючої справедливості і водночас є богом-спокусником заміжніх жінок, за що був жорстоко покараний чоловіком однієї із них. Це його характер і його історія. Цікаво, що Бог Індра має відношення і до України, а саме до українського острова Кодачок на Дніпрі. До цього острова має також відношення і давньоєгипетський бог Ра. Як вони, двоє богів, ділять між собою наш український острів, то їхні божественні справи. Для нас важливо заручитися захистом і підтримкою кожного із них. До мого ченнелінгу із Богом Індрою протягом останнього місяця він повідомив мені про себе двічі. Спершу одна із жінок, яка навчається на моїх курсах, надіслала мені меседж, що від її вищого «я» їй прийшла інформація про те, що вона є втіленим аспектом Бога Індри, і що ця інформація підтвердилася у медитації її друга. Зробила і я запит щодо цього енергіям тонких планів і також отримала підтвердження про цю жінку і її зв'язок із Богом Індрою.
А вчора про Бога Індру мені і воїну світла Ізарі повідомила воїн світла Ammadea. Мені сьогодні у вісні прийшло ім'я Індра. Снилося, що ніби я лежу у своєму ліжку, там, де я спала в дитинстві, і якась сила підіймає мене за ноги вгору і сильно тримає, як магніт. Я вирвалася і упала на підлогу. У кімнаті було світло, і я не відчувала страху. Індра – древнє ведичне божество дощу, грому і блискавки. У ведах Індра є царем усіх богів. У ранній ведичний період Індра був дуже могутнім божеством. Його вважали заступником корів, жерців і навіть самих богів, розповіла нам Ammadea. Далі подаю мій ченнелінг із Богом Індрою. Слухаємо про нього від першої особи. Треба було, щоб я прийшов до Амадеї, і ти тоді зрозуміла, що маю передати тобі послання. Але так ви вже всі знаєте про мою силу. Я приходжу і являю вам свою силу, щоб нагадати про ваш зв'язок зі мною. Українці, ви зі мною пов'язані. Ви пов'язані зі мною через вашу землю, через острів Індра, який більше відомий вам як острів Кодачок. На цьому острові сила моїх енергій. Цей острів – це одне із найбільших місць сили у вашій країні. Не лише тому, що там, як ви знаєте, дух ваших козаків. Цей острів є островом божественної сили і вашого божественного захисту. Щоб закликати на допомогу вам у боротьбі з вашими ворогами мене і мої енергії, єднайтеся зі мною через острів Кодачок, через острів Індра. Єднайтеся, достатньо й енергетичного єднання. Ви знаєте, що для енергій не існує жодних відстаней, жодного часу і жодних кордонів. Енергіями Всесвіту, енергіями слави через енергії острова Індра єднаюся із Богом Індрою і закликаю силу його енергій для подолання ворогів моєї країни. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергій тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії із трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, оволодіти знаннями і вміннями очищення карми своїх колишніх втілень, карми стосунків. А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій.
Дякую, Бог Індра. Хотіла поговорити про твої розкаяння. Не вам мене судити. Ні втілені на землі богів, ні боги втілених на землі. Кожен сам собі суддя. За свої вчинки, за мої вчинки, породжені моїм егом, я спокутую сам. Так само кожен із вас спокутує за свої дії і за свої вчинки. І це неправда, що ви спокутуєте за ваших співвітчизників. Ніхто ні за кого нічого не спокутує, якщо не перетягує на себе чужу карму. Так, ви пов'язані усі енергетично. Сили антилюбові порушили енергетичний і фізичний простір вашої країни і порушили небесний простір. Бо коли війна йде на землі, вона торкається і небесних сфер. Забруднення, які приходять в атмосферу на фізичному плані, проникають і в небесні сфери. Сила в об'єднанні, але кожен відповідає сам за себе. Той, хто взаємодіє із богами чи з духами задля захисту, захищений. Той, хто не взаємодіє, не захищений. Енергетично персонально можна захистити лише частину з тих, хто не взаємодіє із силами тонких планів задля захисту. Там, де сили антилюбові діють через енергії зрадництва, лицемірства, на тих територіях необхідна особлива взаємодія із богами і духами. І ця взаємодія має виходити із тих територій. Усі, хто потребує, можете закликати мене для відновлення справедливості через виявлення ваших зрадників. Нагадую, ми з вами взаємопов'язані, а моя близькість до вас проявляється моїм царствуванням у світі слави, у світі світлих духів і богів, наближених, найбільше наближених до вас людей. Так, у нас є і ваші риси, нам знайомі ваші слабкості, але про слабкості. Є час для слабкостей і спокутування їх. Коли за слабкості карає мудрість, таке покарання найболючіше, бо мудрість бачить і знає усе. Мудрість здатна виявити будь-яке лукавство, будь-які підступи. І мудрість карає через серцеву чакру, відновлюючи справедливість. Пропоную вам взаємодію через покарання мудрістю, через покарання ваших ворогів мудрістю, через покарання ваших зрадників мудрістю. Це те, що я усвідомив, і те, що найбільш дієве, і те, у чому і правда, і сила. Бог Індра, у моменті тут і зараз лунає повітряна тривога. Можна тебе також закликати на взаємодію? Коли я задавала йому це запитання, за вікном направду лунала повітряна тривога. Отак, достатньо сказати. Бог Індра, прояви свою силу захисту від ворожих небезпек у моїй країні.
Бог Індра, прояви свою силу захисту від ворожих небезпек у моїй країни. Дякую, Бог Індра. Бог Індра, прояви свою силу захисту від ворожих небезпек у моїй країні. Дякую, Бог Індра. Бог Індра, прояви свою силу захисту від ворожих небезпек у моїй країні. Дякую, Бог Індра. Добре, і далі моя робота. Далі ви вже не маєте ні про що піклуватися. Лише спостерігайте за результатами. Коли будете бачити новини про якісь ворожі цілі, що не долітаючи до вашої країни, вибухають, загораються, це моя робота. Якщо вони вибухають і загораються у місцях їхнього вильоту, це також моя робота. Я нещадний із тими, хто несе руйнації і смерть. Бог Індра бажає ще щось сказати. Бажаю сказати, що я є і вашим Богом, і я бажаю моєї із вами взаємодії. І я певний, що моя з вами взаємодія допоможе нам перемогти разом у тому бою, який ви ведете з вашими окупантами.